Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Коли дивилися, як військові армії США у формі буквальному розумінні повзають, розстеляючи доріжку перед Владіміром, згадала його, пише волонтерка Самарська. Це ж Джеріко Скай Магалон, також відомий як Джеріко Скайуокер, ветеран армії США, військовий доброволець, який загинув за Україну, прибув в Україну в березні двадцять другого після початку повномасштабного вторгнення і загинув дев'ятого вересня двадцять третього року під Бахмутом. Тіло Магалона було повернуто до США лише через дев'ять місяців після його загибелі, пише волонтерка. А не так давно Трамп сам був на похоронах одного із американських добровольців, який загинув в Україні. Нічого не жме після такого. Нагадаємо, в Анкориджі п'ятнадцятого серпня Владіміра Путіна зустріли з почестями, зовсім не заслуженими, як для воєнного злочинця, оголошеного в розшук міжнародним судом. Від літака до місця зустрічі з Трампом російський диктатор йшов червоною доріжкою. Її розстелили американські військові. Меган Мопс обурило те, що червону доріжку перед Путіним доручили розстеляти американським солдатам у формі. Донька спецпредставника Трампа з питань України заявила, що автор цієї ідеї має понести відповідальність. Американських солдатів у формі не слід було використовувати для розстелення червоної доріжки для одного з наших головних супротивників. Крапка. Жахливе рішення, і той, хто його прийняв, має нести наслідки, написала Меган у соцмережі X. До слова, Кіт Келлог не брав участі в саміті на Алясці. Його не захотіли там бачити росіяни, бо вони вважають, що той симпатизує Україні. Один із американських генералів у відставці назвав Трампа зрадником, а те, що робили солдати, страшною ганьбою. Журнал «Тайм» стверджує, що попри відсутність мирної угоди, Володимир Путін отримав від Трампа три значні перемоги, але і для України це стало гарною новиною. В п'ятницю, спостерігаючи за першими кадрами зустрічі в Анкориджі, українці могли побачити свій найгірший кошмар. Президент Росії Путін, якого звинувачують в воєнних злочинах, ступає на американську землю по червоній доріжці. Його тепло вітає Трамп, що на перший погляд виглядало як повна зрада. Проте подальші події, зазначає видання, дещо заспокоїли тривогу. Переговори завершились на кілька годин раніше, ніж очікувалося. Не було спільної прес-конференції. Хоча обидва лідери намагалися представити розмову в позитивному світлі, Трамп визнав, що угоди немає, доки не буде угоди. Путін зі свого боку не показав жодного бажання змінити курс, знову заговоривши про фундаментальні загрози російській безпеці. Наразі неможливо сказати, хто справді переміг в Анкориджі, але саміт приніс кілька сюрпризів. Путін прибув на Аляску з наміром поглибити розкол між США та їхніми союзниками, а також обговорити нормалізацію дипломатичних і бізнес-відносин. Проте, як і попереджав Трамп, ширшого діалогу не відбулося, тому що спершу потрібно врегулювати війну. Попри це, Путін може претендувати на три великі перемоги після свого візиту. Відмова Трампа від припинення вогню. Перша перемога полягала в згоді Трампа відмовитись від переговорів про припинення вогню та перейти безпосередньо до переговорів про ширше врегулювання. Це відповідало давнім вимогам Путіна і означало зміну позиції Трампа, який раніше наполягав на негайному припиненні бойових дій. Відсутність наслідків. Друга перемога полягала в тому, що Путін залишив Анкоридж без наслідків, жодних вторинних санкцій, якими погрожував Трамп, і жодних нових термінів для припинення вогню. Глобальна реабілітація.
Мабуть, найважливішою перемогою стало тепле вітання на червоній доріжці. Це стало надзвичайною формою глобальної реабілітації для російського лідера. Дмитро Медведєв, колишній президент Росії, назвав саміт спокійним, без ультиматумів і погроз. Для України ж відсутність угоди не була поганим результатом. До саміту Київ доклав значних дипломатичних зусиль, щоб переконатися, що Трамп не продасть їхню країну Путіну. Хорошою новиною для Києва стало те, що на Алясці не було оголошено про примусовий обмін території, маючи інший план Трампа Путіна. Повертаючись додому, Трамп зателефонував Зеленському, і український лідер назвав цю розмову тривалою і предметною. Президент США також запросив Зеленського до Білого дому, що стало позитивним зрушенням. Щодо самого Трампа, то очевидний висновок: він не отримав припинення вогню, на яке сподівався. Далі важко робити висновки, оскільки його адміністрація ще не сформулювала чіткої політики щодо України чи Росії, окрім бажання миру і потепління відносин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.